Я був блин, директором невеличкої установи, яку прийняв з двадцяти три було людини, персоналу, а я доростив до ста. Я вів свята. І, в принципі, ще у мене, блин, бабуся і мої прабабуся, прадідусь, люди, які з Лесем Курбасом заснували театр імені Саксаганського в місті Біла Церква. Так що, мабуть, коріння.
Оце коріння.
Трохи, трохи та, трохи дає. Друзі, я абсолютно повністю цивільна людина, яка не служила, прибіг у військкомат двадцять четвертого нуль другого на початку повномасштабного. Пів року у роті охорони, після того в п'ятдесят дев'ятій, і зараз роблю все можливе для перемоги щодня і щоночі. Якщо ви думаєте, що в армії тільки counter-terrorist win, здоровенні накачані дядьки і тільки штурмова робота або піхота, ні, ні, нам потрібні і айтішники, і програмісти, і дизайнери, і кухарі, і автомеханіки, блін, всі, всі можуть знайти собі застосування в Збройних силах України. Єдине, нас мало. Проти нас ворог, якого дуже-дуже багато. Нам просто треба люди. Таких вакансій безліч. Ознайомтеся на сайті «Степові хижаки». Чекаємо у нас в бригаді.